Знову всім вітання. І така у нас ситуація, що і часу немає, і зняти треба, бо хочеться поділитися. <laughs> Хтось думає, для чого це ділитися, для чого ти знімаєш, а не знає, скільки в мене є, якби в частній переписці, пишуть на Viber, телефонують, скільки запитань задають, і не тільки з України. І така ситуація. Робимо турбулізатори для котла. Трошки такої практики є. У мене самого, скажу по секрету, в одному котлові є турбулізатори. Але справа в тому, що якщо турбулізаторів зробити забагато і нема димососа ніякого, вони принесуть не користь, а шкоду. Тобто ми запалюємо, я зробив багато турбулізаторів, ох, так добре, димохід не гріється, так економно котел. І до кінця протопки вже бачимо, все заросло, котел задавлюється і дуже погано. Тут такий об'єкт, є у нас відео на нашому каналі, там не, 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 не обичний котел, чи як я не пам'ятаю, там, я ссылочку ставлю під відео по, цьому, по тій котельні. Котел зараз ми робимо на п'ять дверей, ну це шістдесят кіловатний, це не, не про нього мова. Цей теж збільшений трошки, ну як він збільшений, розширений. Це теж більша потужність. Але бачимо зараз раз, два, три, чотири, п'ять дверей, тобто тут на чотири цих канали. А перші котли, декілька випусків було, зроблено було на четверо дверей, і тут було отак йшли димогази сюди, сюди, і подвійний канал, і в димохід. І прекрасно вони працюють. В, в димохід ми навіть самі цей термостат, що вмикає насоса котлового, всверлювали всередину і вставляли, і він не перегрівається. Так, вихлоп там набагато більша температура, там йде більше двохсот градусів при активному такому горінні. Та навіть п'ятиходовий, якщо добре дати горіння активне, якщо там є ядро горіння, ну, високу температуру набирає, на виході може бути також дуже збільшена температура, але не, на так, не до такої степені. Але це особливий випадок, не знаю, в чому річ. Надзвичайно висока тяга. Я там в тому відео розповідаю, коли ми запускали той котел. Аж так, ну не знаю, можливо, занадто великий димохід, там би не завадило б в такій котельні регулятор тяги, який дає підсос повітря в димохід, щоб збивати тягу. Ми його задавлюємо ту тягу, але він просто ну так, так гуде аж. І оцей п'ятиходовий, я ніколи такої тяги сильної не, не помічав, навіть на великих димоходах, але один клієнт, я думаю, можливо, він зараз дивиться відео наше, пан Іван з Рівненщини, має подібну ситуацію. Котел горить супер, бездимно, ну це вже новіший випуск, п'ятидверний і з вторинним повітрям, все як має бути.
Але таке, каже, сильно гуде. Надто сильно гуде. Так само, ну, але його теж двохсотий димохід і велика висота. І тут також за великий димохід. І ми вирішили попробувати спрактикувати на цьому котлові, ну, раз надлишок тяги і сильно велика температура вихлопу, тобто вихлоп гріється більше, ніж триста градусів. Це неподобство, це вже практично як в заводських котлах. Ну, ми провіряли, хто не вірить, в реактивному горінні атмоси піролізні йде більше трьохсот градусів, розігрівається. Ну, менше трьохсот градусів я не бачив заводських котлів при активному горінні. Оті дефри і тому подібне, там іде за, за триста градусів, перегріваються термодатчики. Це перевірено. Це я говорю не, ну, не, не просто такі слова, аби щось сказати. Мається в виду при активному горінні, коли ми працюємо так, хороше активне горіння безперебійно на зарядку теплоакумулятора. Так, якщо у вас немає теплоакумулятора і котел придавлений постійно, може бути таке, що ви навіть на димоході тримаєте руку і він не нагрівається. Це зовсім інший, інший режим, інша тема. І тут є, буде два канали, в ці два канали ми хочемо вставити ці два турбулізатори і побачимо, що з того вийде. Тобто клієнт покористується. Знову повернусь до теми того, як ми ставили подібний котел, так само, ну, на четверо дверей, трьохходовий, не чотирьохходовий, а трьохходовий. І я зробив турбулізатори подібні. Завіс людині вставив котел, але там не було такої сильної тяги. І стало, ну, ситуація покращила набагато, зразу димохід такий став, ну як воно було, <laughs> вона була ситуація так непогана, але е, покращив результат, димохід слабо прогрівається. Пройшло трошки часу, він телефонує, каже, стало погано, почало там заростати, він викинув одного, потопив тиждень ще, викинув другого, все, каже, набагато краще. Тобто турбулізатор – це не завжди добре, не в усіх котлах, не в усіх режимах. На турбулізатор завжди рекомендується димосос. Нам димососа не треба, але кажу такий випадок, що надзвичайно велика тяга, можливо, і він буде, ну, цей турбулізатор буде добре працювати. Можливо, ми залишимо тільки одного, того чи того, десь в якомусь каналі. Побачимо на практиці, поки що ми їх ставимо два і будемо бачити, як він працює. Ну і ми на об'єкті, знайомий нам котел, теж він трошки в пилові, це нічого. Ми тут швів, пам'ятаємо, це вже зробився він давно, не заточували, не придавали уваги зовнішньому вигляду, тому що він мав би, господар, скажімо, буде його обшивати. І зараз ми побачимо, тобто він, запустили ми його в лютому місяці.
Якщо пам'ять не зраджує, ще до війни. Ну, не можна захопити. Тут тісненька дуже котельничка. Теплоакумулятор там стоїть за стіною. Там є в мене відео по цій, по цій котелі. Необична котельня. І дуже сильна тяга, і ми бачимо, що як у заводських котлах, бачимо, це посинів наш термодатчик, перегрівся, поміняв колір. В котла BORTSA такого у нас ще перше в житті. Ну, це котел, я об'ясняю, він не чотирьохходовий, а трьохходовий. Тобто сюди йде і туди подвійний ход. Це ще перша модель. Але все одно на таких котлах людей, ну це не одна така модель, таких проблем немає. Ми вставляємо всередину термодатчик аж туди димохід, і він не перегрівається. Просто тут, я не знаю, може бокові дверцята, може з чим пов'язано, то якби тут додаткове повітря, може такий димохід сильний його. Ну, сильна така тяга. І, до речі, його ніхто ще жодного разу не чистив. Його ніхто не чистив, не відкривали тут. Це вже, ну, літом, звичайно, там майже не топилося, але було, що там, коли робилися ремонти, десь холодна погода, щось там протоплялося. Тут ніхто ще не відкривав, ніхто нічого не чистив. А ну воно із-за того він, із-за того він і перегрівся. Його треба було прочистити, тому що вони тягу давлять. Ну, такого тут нагару особливого й немає, але тут осад є. І, ну, на нижньому ходу вже трошки нагар є. Бачимо, тут практично такого нагорівшого немає. Попробуємо сюди турбулізатор додати, але те, що додаткові ходи, бачимо, то воно горить. Отут ще, додат... ще один канал відкривається. Трошки тут нам не хочеться мусору давати. Отака конструкція у нас тут. О, бачимо, перший канал взагалі все прогарене. Все прогарене. Там особливо ніяких нагару немає. Але є трошки якби осаду, попелу.
Точно, ты уверен?
А туди йде, а потім туди. А якби зроб... ну, зробити ще два канали, це було б набагато краще. Буду пробувати сюди турбулізатор тулити. Термостата ми перепаяли на нового. Отакий тип термостата. Побачимо, як він, ну, поки працює дуже файненько. Він мені більш подобається за, за санал, який тут був. <clears throat> Тому що саналові тут, тут ми його викинули. Оці покриття на клемах, воно дуже хороше, але його залудити, припаятися, це взагалі ніякими способами не можна його. Ну, ми залуджували там, але кожен раз мучилися. Маркировку зараз ми попробуємо зняти, яка тут була.
Маркировка відповідає, тільки одна буква тут F, а там H, літера одна. Одна літера інша, а так вони. А цей був Санал. Ось такий. Вони працюють чітко, адекватно, не підводять. Єдине, що бояться перегріву, як будь-які термостати, але кажу ще раз, що на котла BORTSA такого побачити нереально. Ну так, він був вставлений в димохід, але це особливий випадок. Ну і котли ми не такі робимо зараз, але на таких котлах вставлені в димохід і працюють без питань. Особливості, <clears throat> особливість цього об'єкту. Це буде ручка вже нова до цього термостатика. Ми його закриваємо. Закриваємо сюди, вставляємо. Йдемо ставити наш турбулізатор і пробувати. Побачимо, який буде ефект з того. Поки ще не було запуску, налаштовуємо приблизно на сто градусів. Трошки менше можна поставити. А потім, ну, бажано вже по роботі побачити, як він, тому що він має, кожен термос, термостат має похибку. Там у нас є електрочайник. Ми кип'ятили воду, температура кипіння сто градусів, встромляли, в принципі, то шкала співпадає із реальною, ну, працює чітко. Бачимо, який колір має бути. Має такий колір бути постійно біленький. Якщо у вас посинів цей термостат, ця проблема вже не в термостатовій, не в схемі, а проблема, що котел викидає високу температуру димохід. Треба вже з цим боротися. П'ятиходових котлах, ну, точніше, вибачаюсь, чотириходових, п'ятидверних котлах BORTSA такого немає, але в, в чотирьохдверних, ще раз повторю, декілька їх штук є таких, працюють і з такою проблемою люди не стикалися. А один в мене є п'ятидверний, десь я виложу відео, людина мені прислала з Рівненської області, я думаю, він зараз, можливо, дивиться моє відео, пан Іван. І його теж подібна ситуація, що дуже, дуже гуде, дуже велика тяга, двохсотий димохід, можливо, надлишкова тяга, можливо, ще щось отаке. Турбулізатори вже ми вставили на місце. Отак вони у нас тут розмістилися. Ну, там особливо ми не чистили котла, там, в принципі, такого, щоб особливо не було, там у нас збиралося, ну, цей совочок, совочок сажі був, звичайно. Ставили ми його на отакі турбулізатори. Треба було більше вичистити, там, нам, якщо правді сказати, і часу немає, і бажання. Поки що бачимо, дивимося горіння. Горіння в котлові є, ну там дров, правда, небагато вже. Горіння є. Зараз ми підкинемо ще таку температурку такого, вже двихтіння тяги такого сильно нема, шибер відкритий напряму.
Ну, зараз же температура впала, тому що горіння небагато, що ми двері відкрили. Диму ми взагалі тут не наблюдаємо. Тобто не похоже, що він сильно задавлює. Зараз ми підкинемо дров і ще подивимося, який ефект. Тобто ці два канали йде паралельно тут, в перших випусках. Але ефект, ну, температура димохода знизилася суттєво. Зараз ми підкинемо дров. Тут така тяга, що не треба навіть. Дрова сухі, соснові, і тому ну, і вони е, дають велике полум'я. Дають велике полум'я. Ну, вони не, тепла багато не дають, тому що вони швидко згоряють, але при горінні видають високу температуру. Ну, так воно, бачимо, негарно складено, півтопки, можна сказати, воно позавісало там. Але воно температуру видасть практично майже те саме, що повна топка. Тут піднімаємо нашу тягу і наблюдаємо за горінням. Тяга дуже сильна. Гуде, значить, наші турбулізатори шкоди не повинні зробити. Так, ми їх зробили мінімально, тих турбулізаторів. Боялися, щоб не нашкодити. Відео не передає звуку цього, але такі низькочастотна така вібрація тут присутня. Але раніше господар постійно давив шибером. Поки що шибер даємо напряму, будемо наблюдати. І знову ж таки залежить від палива. Дрібненькі отакі дрібненькі частинки соснових відходів, вони дуже так і горять активно. Якщо положити туди якесь поліно березове і товщий діаметр, воно буде трошки по-іншому. В будь-якому випадку ефект від турбулізаторів дуже відчутний. Єдине, що ми не знаємо, що з часом там пройде. Ну, тобто, чи вони там створять проблему із наростанням. От зараз пішло активне горіння. Ну, зараз, звичайно, буде дим, тому що ми тільки що підкинули. Тільки що підкинули туди дрова. Бачимо, в верхній, в верхньому ходові є дим, в нижньому, в нижньому теж трошки є, але менше. Більше, більше потік газів все одно йде в верхній проток.
О, видно, як воно розсівається, навіть видно в роботі ці турбулізатори, як гази йдуть. Я знаю, чи відео передає. Ну, диму дуже мало, але ми кажуть, повторю, що ми тільки підкинули свіжі, свіжі дрова. І тут добре видно, що розділяється на, на, на низ також є. Трошки менше на низ потік газів. Тобто, коли активне горіння, тоді воно заповнюється два канали. Коли мале горіння, працює тільки один канал. Тому в таких, в таких котлах бажано так, щоб вони працювали, ну, не зменшуючи потужності. А такий режим може бути тільки з теплоакумулятором. Температура знову піднімається. Термостат налаштований сто градусів плюс-мінус. Добавляємо ми температура спрацювання, ну, я не знаю, десь приблизно сто десять градусів на, на виході димохода. А раніше, ну, я розумію, що зараз ще повне горіння нема, а вже зараз немає у нас часу закидати повну топку. Ну, не так нам немає часу, як господареві. Але раніше йшло до трьохсот градусів. Тобто турбулізатори дають надзвичайно великий ефект по економії. А це у нас котловий насос тут стоїть. Це котел там, у нас за стіною, теплоакумулятор тут. Вже бачимо, пішло сюди тепло. Це котловий підміс. Так само триходовий протистріл, як ми завжди робимо. Зворотній клапан. На подачу зворотній клапан. Заборна система опалення. Ну, є огляд по цій котельні у нас. Все, дякую за перегляд. Ще раз повторю, що турбулізатори дають хороший ефект по економії. Тільки по режиму роботи будемо потім наблюдати, чи він не наробив нам шкоди, ці турбулізатори. Все, всім до зустрічі.